Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, які документи потрібно підготувати для того, щоб посвідчити договір купівлі-продажу житлового будинку. Хочу нагадати, що це, в принципі, така ситуація, коли ми щось купуємо, продаємо, дуже буденна, тому дуже буде добре, якщо ви будете розумітися в деяких юридичних тонкощах. Хочу нагадати, що купівля-продаж житлового будинку, квартири, ми будемо сьогодні про будинок говорити, він вимагає нотаріального посвідчення. Посвідчення договіру купівлі-продажу нерухомості, включаючи об'єкти і незавершеного будівництва, вони здійснюються за місцем розташування нерухомого майна, місцем реєстрації юридичної особи або місцем проживання вас як фізичної особи сторони договору. Дивіться, перелік документів, він, звичайно, визначається індивідуально і залежить від багатьох факторів, від самої угоди, від складу учасників угоди, чи є малолітні діти, чи кількість співвласників, сімейного вашого статусу. Якщо від імені сторони діє представник, то обов'язково потрібно ще додавати нотаріально завірену довіреність із чітким зазначенням повноважень, що має право робити ваш представник, а чого ні, на укладення угоди. Тобто ви маєте ці всі моменти обов'язково проговорити. Основне, який потрібно підготувати перелік документів. Ну, зрозуміло, що це е, паспорт, так, або інший документ, який посвідчує вас як особу. Якщо це інозем, ви іноземець, то національний паспорт іноземця або документ, що його замінює, посвідченням людини з інвалідністю чи учасника Другої світової війни. Хочу нагадати, що посвідчення водія або моряка, члена екіпажу, особи з інвалідністю чи учасника Другої світової війни, посвідчення, видане за місцем роботи вас як фізичної особи, не можуть бути використані громадянами нашої держави для встановлення вас як особи, так під час укладання юридичних правочинів. Також вам потрібно ідентифікаційний код, правовстановлюючі документи на житловий, на житловий будинок, це ваше правовстановлюючі, це ваше право власності. Як ви отримали, що це ви купували, то це договір купівлі-продажу, можливо, ви отримали будинок в подарунок, можливо, ви отримали спадщину, то це свідоцтво про спадщину чи рішення суду про визнання права власності, якщо ви судилися, державний акт на право власності на земельну ділянку, якщо будинок розташований на приватизованій землі, свідоцтво про придбання майна на аукціоні. Якщо державну реєстрацію права власності було проведено без видачі правовстановлюючого документу, то підтвердження відбувається на підставі даних з Державного реєстру речових прав, у нас таке є, на нерухоме майно. Далі технічний паспорт на об'єкт нерухомості. Важливо, що площа об'єкту у технічному паспорті відповідала правовстановлюючим документу. Якщо таких немає, вони отримуються також державним реєстратором із єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Нотаріус обов'язково перевіряє, чи не накладено на будинок обтяжень, іпотеки, арешти. Якщо документи містять суперечливу інформацію або недостатньо даних, то нотаріус може запросити додаткові довідки у відповідних органах. Тому й потрібно перевіряти, щоб нотаріус перевірив, так і нотаріально потрібно всі ці дії фіксувати. Якщо ви бажаєте, ви маєте право вимагати і додаткових документів. Якщо ви купуєте, наприклад, будинок, ви можете попрохати, щоб вам підготували довідку про відсутність заборгованості за комунальні послуги. Це не є обов'язковою, але ви маєте право е, вимагати підтвердження відсутності боргів, бо ж буває таких багато ситуацій, коли будинок продали, борг рахується за е, будинком, так, фактично за адресою, і потім людині приходить комунальна послуга якась неоплачена на п'ять тисяч гривень. Маю таку неприємну історію з власного досвіду, але можна домовитись, звичайно, з попереднім уже власником або розділити, ну, там вже виходячи, яка ситуація склалася. Тому краще, це взагалі для власника, це взагалі не проблема. Ви звертаєтесь в комунальні підприємства, які надають вам комунальні послуги, і просите, щоб вам надали довідку, що ви станом на таке-то число не маєте заборгованості. От і все. Тому якби покупець має право це вимагати для свого ж власного спокою, щоб потім не переплачувати лишні кошти. Далі, обов'язково потрібно буде надати орган, дозвіл органу опіку та піклування. Це якщо ви продаєте будинок і у вас є серед власників, так, є неповнолітні діти або недієздатні особи, які і то тоді в, такі, в такому випадку потрібно мати дозвіл від органів опіку. Свідоцтво про шлюб або його розірвання, згода другого з подружжя, якщо будинок придбаний в шлюбі, то потрібна обов'язкова нотаріальна згода другого з подружжя на продаж. Оцінка майна для визначення, для чого це потрібно, ринкової вартості будинку, необхідний звіт про оцінку нерухомості, особливо якщо угода передбачає сплату податків.
Довідка про зареєстрованих у житловому приміщенні будинку, так, або заява про наявність чи відсутність малолітніх та неповнолітніх е, дітей. Також при посвідченні правочину стосовно об'єкта житлової нерухомості або земельної ділянки, на якій розміщений такий об'єкт, відчужувач цього майна, тобто ви подаєте заяву про наявність, відсутність у малолітніх, неповнолітніх дітей, недієздатних чи обмежених дієздатних осіб прав на користування цим майном. З метою перевірки наявності відсутності таких прав нотаріус має право додатково витребувати від вас, як від фізичної особи та від юридичних осіб, відомості та документи. Якщо будинок розташований на приватизованій земельній ділянці, потрібен документ, який підтверджує право на неї. Якщо на неприватизованій, то документ про присвоєння кадастрового номера. Далі заява учасників спільної часткової власності про відмову від здійснення так, права переважної купівлі частки майна, що продається, або ж письмове повідомлення усіх інших учасників спільної часткової власності про свій намір продати свою частку іншій особі. У разі, це в разі продажу частки у праві власності на нерухоме майно. Дивіться, е, якщо у вас виникають е, взагалі питання, да, стосовно купівлі, продажу квартири, ви не можете з ними розібратися, я завжди раджу звертатися до нотаріуса, який є найближчий в вашому місті, селі. Ви можете звернутися як до державного, так і до приватного нотаріуса, який зможе, по-перше, об'єктивно подивитися документи, проконсультувати. Нотаріуси мають доступ до державних реєстрів, так, рухомих, нерухомого майна, так, плюс де нотаріус може перевірити, що саме важливо, чи немає ніяких обтяжень на, на ваше майно, тобто чи немає, наприклад, іпотеки, кредитів, заборгованості якоїсь, так, чи там ще якихось нюансів, які можуть стати для вас в першу чергу неприємним сюрпризом. Тому що бувають різні насправді ситуації в житті, і дуже важливо, я б навіть, знаєте, рекомендувала всім майбутнім покупцям, продавцям, хто має попередній намір купити квартиру або навіть будинок, також обов'язково цей попередній договір купівлі-продажу, його також можна затверджувати нотаріально для того, щоб у разі виникнення якихось неприємних ситуацій потім ви могли або повернути кошти завдаток, бо дуже часто, як ми приходимо, ми приходимо, дивимося квартиру, будинок, клас, супер, мені подобається, я беру, віддаємо завдаток, йдемо додому, а вранці людина каже: ой, а тут у мене є проблема, в мене ще є брат чи сестра, а це спадщина, а я не вступив в спадщину, я її не прийняв. Ой, а мій син, наприклад, моряк, він зараз за кордоном, але він такий самий співвласник, ну, наприклад, так, квартира оформлена на три особи, батько, мати та син. Мій син моряк, він приїхати не може, він передасть довіреність. До таких моментів я б взагалі рекомендувала дуже уважно дивитися, тому що людина може приїхати і сказати, а я не хотів взагалі продавати. Чому без мене продали мою частку? Тому, щоб у вас не виникало ніяких питань, обов'язково попередньо можете проконсультуватися з адвокатом, можете підійти до нотаріуса, взяти пакет документів, продавця, покупця, хто ви, хто ви, продавець чи покупець, так, взяти другу сторону, обговорити всі моменти. Ще важливо дуже, коли ви дивитесь квартиру чи житло, теж з власного досвіду, обов'язково прописуйте, що має залишатися. Різні бувають ситуації, люди знімають бойлери, двері, все, що можна, <laughs> так, цінного. Потім ви приходите, ви, наприклад, хочете заїхати і вже там жити, дивитесь, немає у ванні ще десь дверей, зняли там, я не знаю, люстри чи там ще щось, і починається, чому ви так зробили. Тому ви обов'язково прописуйте, коли ви маєте навіть укласти попередній такий договір, попередню домовленість, так, про те, що ви бажаєте купити цю квартиру чи будинок, ви обов'язково прописуйте, що повинно залишитись в будинку, на території даного житла, так, щоб для вас всі оці, здавалося б, такі маленькі, не сильно так, на що ми не звертаємо увагу, тому що ми хвилюємось, переживаємо, тому краще на це все звертати завчасно увагу, щоб потім для вас це не стало неприємним сюрпризом.